Податки повинні бути. Підприємці – це погано. Головна мета – отримати прибуток. Все, іншого шляху нема. Та, покупці заплатять мені. Так, це класне питання. Ладно, давайте далі.
Як податки можуть бути однаковими для всіх? Не уявляю, як вихователю дитсадочка зі своїх восьми тисяч сплачувати таку ж суму, як людина, що заробляє сто тисяч.
Ну, ми коли йдемо в магазин, ми хліб купляємо незалежно від нашого доходу. Ну, давайте тоді у магазинах забирати у людей більше грошей, якщо за хліб, якщо він більше заробляє. Взагалі, ще раз треба зауважити, що податки – це примусове стягнення, це грабіж, це недобровільний обмін. Вас забирають силою гроші, силою.
Where's the money, Lebowski?
Тому якщо вже говорити про те, який грабіж буде найбільш, менш вразливий для економіки, менш вразливий для добробуту, то це грабіж кожного конкретного людини однаковими сумами, і тоді вже люди будуть думати, ну так, ми з цим погоджуємось. Добре.
Це якесь неадекватне ставлення до податків. Податки – це кошти, на які держава навчає дітей, розвиває науку, захищає свої кордони та підтримує порядок. Які податки, така й держава. У розвинених країнах прогресивні податки не просто так.
Податки взагалі треба поділити на дві частини. Перша частина – це морально-етична. Треба погодитися з тим, що це грабіж, що це примусове стягнення чужої власності. І другий аспект податків – треба говорити, наскільки цей грабіж є вигідним, або ще, як кажуть економісти, утилітарним. Чому ми не можемо купити послуги освіти добровільно? Чому нас мають грабувати, щоб надати нам ці послуги з награбованих грошей? Це уявіть собі, що стоїть людина перед вашою квартирою, забирає у вас половину грошей, сама вирішує, що вона буде вам купляти, і потім вам буде приносити або не приносити. Тому податки – це не тільки аморально, не тільки неетично, це ще й невигідно. Я розумію, що людям складно це зрозуміти одразу, але е, треба з чогось починати. Почніть, почніть з того, що погодьтеся з тим, що це грабіж.
А як же будуть будувати дороги без податків? Дуже цікаво, як це організувати.
Не існує нічого у світі, що не можуть робити підприємці на добровільних основах. Нічого не існує. Дороги взагалі вони починалися приватні. Я навіть книгу надрукував «Приватні дороги» Волтера Блока, щоб показати, що дороги не тільки а, можуть бути, вони мають бути приватними. Дорожній сервіс – це звичайний сервіс. Такий самий, як ми отримуємо, коли ми йдемо у кав'ярню, замовляємо піцу чи користуємося поштою. Це звичайний сервіс. Раніше, до речі, поштовий сервіс або Телефонний зв'язок, вони були у державній власності. Вважалося, що ну, не можуть приватні компанії займатися поштою. І вона повинна бути монопольна і повинна бути у державних руках.
Пояснюю. Податки – це найбільше джерело надходжень до державного бюджету. І неможливо, і що важніше, нечесно, звільняти від оподаткування підприємства. Можна переглянути відсотки для підприємств, які займаються виготовленням корисної продукції для внутрішнього ринку, підкреслюю, не для експорту, не для виготовлення цигарок чи алкоголю. І єдине, з чим згідна, що непрямий податок П Д В треба прибрати. При цьому акциз та мито потрібно залишити.
З одного боку, тут податки хороші, тут вони погані, давайте П Д В приберемо, а акцизи залишимо. Е, ну, насправді людям потрібно знімати рожеві окуляри і називати речі своїми іменами. Податок – це примусове стягнення, можна почитати у Вікіпедії, можна почитати у законах, що податки – це безумовний, тобто без жодних умов. Тебе беруть гроші, але тобі е, нічого не обіцяють. А далі ми починаємо розмовляти, яке, які краще примусове стягнення, їх краще стягувати з П Д В, чи з обороту, чи ще з якихось е, джерел.
Якщо буде тільки приватна дорога, і при цьому власник цієї дороги максимально задере ціни, що тоді робити?
Чи існують магазини, де людина ставить за хліб мільйон доларів? Чи є такі? Ну, може, такі магазини є, але він дуже швидко збанкрутує. Тому людина, яка буде а, займатися бізнесом дорожнім і виставить дуже велику ціну, ніхто не буде користуватися цією дорогою, ця людина дуже швидко збанкрутує. Ніхто не буде вкладати, купляти дороги, щоб потім ніхто не користувався цими дорогами. Тобто будь-який підприємець зацікавлений в тому, щоб користувалися його послугами, купляли його продукти. Тому він навпаки, кожен підприємець намагається якомога менше давати ціну на товар та послугу. Наскільки в нього це виходить.
Чому в європейських країнах високі податки і при цьому люди задоволені? Можливо, проблема в способі їх використання?
Треба побачити, які були податки двісті років тому. І чому Європа стала багатою. Європа стала багатою ще й у дев'ятнадцятому сторіччі. І не через те, що там були великі податки, а через те, що там відбулася революція, промислова революція. Там відбулася революція свободи. Людям дозволили займатися бізнесом. Капіталістам дозволили бути капіталістами. І через це Європа багата. То єдина різниця між Україною, наприклад, або Європою в тому, що в нас бізнес лише тридцять років, а бізнесу у Європі двісті, а десь і чотириста років.
Для чого вам, співзасновнику великої та успішної компанії, вести TikTok? І взагалі для чого проект "Нова Економіка"?
Я не хочу жити в бідній країні. Я люблю Україну, але і я бажаю їй багатства. Я бажаю українцям всім багатства. Моя ціль – це ділитися знаннями з іншими людьми для того, щоб Україна наша ставала багатшою, щоб українці ставали заможнішими, щоб жодний, жодний агресор у світі взагалі навіть не думав на нас нападати. Тому що він знає, що ця країна дуже багата, в них багато грошей, вони можуть будь-яку зброю купити, і не треба до них лізти.
Нічого собі, тобто ви хочете, щоб був нелегальний бізнес, не платив податків, без ліцензій, без дозволів. В такому випадку якість послуг впаде до рівня нелегального бізнесу.
Нелегальний бізнес – це той бізнес, який е, законодавець назвав нелегальним. Що таке нелегально? В тому, що я з вами обмінююсь. Ми взяли, обмінялися. Але держава прийшла і сказала, ні, ви не можете так обмінюватися, ви повинні там платити ці, ці П Д В, там ще, ще якісь податки. Ви маєте так працювати. І тепер ваш обмін, якщо він не відповідає тому, що написав законодавець, він стає нелегальним. Є поняття нелегального і нелегітимного. Якщо ми наносимо комусь шкоду, це нелегітимне заняття. Наприклад, щось ми робимо, щоб створюємо, щоб комусь зробити погано. Це є це злочин. Але якщо люди добровільно обмінюються і приносять один одному користь, як така діяльність може бути нелегальна? Вона легальна. Вона нелегальна лише з точки зору того, що оці законописці там написали в Верховній Раді своїй. Прибираємо сьогодні а, мита і вже немає контрабанди. Прибираємо сьогодні податки і вже немає тіньової економіки. Прибираємо сьогодні регулювання, яке взагалі не потрібно, і е, увесь бізнес буде легальний. Тобто легально-нелегально – це суб'єктивне поняття.
Якщо ми відміняємо ліцензії, то це значить, що я у себе на кухні зможу виготовляти бензин, і ніхто мене не перевірить. За цим хтось має слідкувати.
Ліцензії – це заборона діяльності. Заборона діяльності, а, і через ліцензії, до речі, і зменшується кількість гравців. Через це зменшується пропозиція, збільшуються ціни. Взагалі треба, щоб не було ліцензії, тому що це просто заборона. Ліцензії, дозвіл – це заборона діяльності. Якщо ви, наприклад, вже, ладно, вже з, з глузду з'їхали і почали варити в себе паливо вдома на кухні і нанесли шкоду своїм сусідам, буде це відповідати. Ви будете творити злочин. Але забороняти вам це робити, ну, це, в принципі, це початок тоталітаризму та або просто моно, монополізації будь-якого ринку.